Європейські фанати просто в екстазі від українців. Минулого вікенду Олександр Зінченко забив дебютний гол за Арсенал, а Віктор Циганков вперше забив за Жирону та ще й віддав гольовий пас. Тож українці вимагають продовження гольової феєрії і шоу, але в суботу о вісімнадцятій тридцять ми також можемо здобути трофей. Аль-Айн Сергія Реброва і Андрія Ярмоленка зустрінеться в матчі за Суперкубок Об'єднаних Арабських Еміратів з клубом Аль-Шарджа. Друзі, напишіть у коментарях, чи бажаєте ви, щоб саме Сергій Ребров очолив національну збірну України з футболу. Поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Олександр Зінченко після розкішного голу в ворота чемпіона світу аргентинця Емільяно Мартінеса та перемоги над Астон Віллою разом з Арсеналом в чудовому настрої відправляється до Лестера о сімнадцятій нуль нуль. В суботу відбудеться ця гра на King Power Stadium. Також о сімнадцятій нуль нуль, але в Ліверпулі на Гудісон Парку Віталій Миколенко та його Евертон будуть приймати вже згадану Астон Віллу. Ілля Забарний, на жаль, все ще не дебютує за Борнмут. Його команда зіграє з Манчестер Сіті о дев'ятнадцятій тридцять, а травма Іллі виявилась, на жаль, серйознішою, ніж ми думали, і подейкують, що зможе він повернутися і дебютувати в Англії лише у квітні. У неділю о чотирнадцятій тридцять в чемпіонаті Бельгії відбудеться інтригуючий матч Брюгге-Гент, тому що українець Роман Яремчук може зіграти проти своєї колишньої команди. Саме з Гента Яремчук переходив до португальської Бенфіки, ну і вже з лісабонського клубу повернувся до Брюгге, до чемпіонату Бельгії. За тридцять хвилин о п'ятнадцятій нуль нуль в Більбао на стадіоні Сан-Мамес Атлетік буде приймати Жирону українця Віктора Циганкова. Циганков провів розкішний матч проти Альмерії, забив, віддав гольову передачу, а тому ми чекаємо на повторення яскравого виступу від українського вінгера. Марафон українського футболу у неділю продовжить Михайло Мудрик. Його Челсі о п'ятнадцятій тридцять гостюватиме у Тоттенхема, тобто в потужному такому лондонському синьо-білому дербі. Михайлові нарешті треба доводити, що за нього не дарма заплатили сімдесят мільйонів євро, плюс тридцять, можливо, бонусами отримує Шахтар. Дуже багато, справді, і з боку англійської преси, і з боку вболівальників критики на адресу українського вінгера. Тому сподіваємося, що голи і результативні передачі пройдуть дуже Скоро. Тим більше вже є результативні паси у Едуарда Соболя. Його Страсбур минулих вихідних обіграв Анже, і тепер о шістнадцятій нуль нуль на виїзді проти Клермона Соболь та компанія захочуть продовжити свою переможну ходу. Спеція Віктора Коваленка зіграє на виїзді в Удіне проти місцевого Удінеза. І після травми ми чекаємо на повернення українського півзахисника, який теж, сподіваємося, скоро вийде на той рівень, на який він здатен. Але центральний матч вікенду відбудеться на півдні Франції, у Марселі, на стад Велодром. Олімпік буде приймати Парі Сен-Жермен. Окрім того, що це головне протистояння французького футболу, ще перця додає той факт, що П С Ж на першому місці і лише на п'ять очок відстає Олімпік від парижан. На другому місці команда Руслана Маліновського. Ну і не забуваємо, що саме гарматний удар українця приніс перемогу Марселю в одній восьмій фіналу Кубку Франції декілька тижнів тому. Доннарумма і парижани нічого не змогли протиставити українців. Сподіваємося, що Маліновський знову поведе свою команду вперед і зможе засмутити Месі, Мбаппе, Неймара і всю зіркову команду Парі Сен-Жермен. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, який матч українців цього вікенду ви чекаєте найбільше. Також поставте лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні кажу: перемагай!